Привіт! Сьогодні хочу поговорити про спади. Так буває, що ти начебто обираєш ціль, в тебе є натхнення, але згодом думаєш, та ну його. Проте, якщо тримати фокус уваги на кінці, на остаточному результаті, знати, бачити себе там, де ти вже є в кінці того шляху, який ти обрав. Ти бачиш напрямок і ти просто рухаєшся маленькими кроками, але рухаєшся. Тримай фокус на остаточному результаті. Думайте з кінця. А спади то нормально. Вони бувають у всіх. А у вас було таке, що опускалися руки? Як ви впоралися? Пишіть свій досвід.